Відстрочка мала продовжитись автоматично, проте цього не відбулося. Дані можна оновити через застосунок «Резерв плюс» чи звернутися до ЦНАПу. У Т Ц К з цим питанням більше ходити не треба. З першого листопада діють оновлені правила оформлення відстрочок.
Ходила в Т Ц К, так.
А зараз?
Зараз в ЦНАП треба йти. Ну, має догляд за батьками і такого в резерві не додали, такого пункту, хоча обіцяли. Записались на десяту, ну стоїмо вже. Чекаємо. Чекаємо.
Підказали, що треба йти сюди. І все, от чекаю. Талончик взяв, чекаю очереді. Я виховую дитину сам, як батько-одинак. Забрали документи, чекаємо. Я вчора записався, прийшов на десять, просто трошки затримуюся, бо є по У Б Д. А те. Чекаємо.
У перший день прийому документів по відстрочкам в Ужгородському ЦНАПі, це була субота, ажіотажу не було, каже його очільниця. Прийняли згідно з електронною чергою тридцять дві особи по даному питанню.
Додаткова функція щодо надання відстрочки приймається з першого листопада Центром надання адміністративних послуг. Заявник особисто з'явля-, звертається до центру, записується на рецепції на визначену годину, на визначений день, підходить з повним пакетом документів, з оригіналами. Адміністратори оригінали документів відскановують, після чого передається в обробку, всі документи повертаються заявнику і опис документів про те, що прийняті документи. Станом на сьогодні адміністратори ЦНАПу обробили сто дев'яносто осіб з першого листопада. Результати позитивні є, це насамперед ті послуги, які були прийняті в суботу, сьогодні позитивні результати вже є.
Від п'ятнадцяти хвилин до півгодини адміністратор обслуговує відвідувача щодо відстрочок. Все залежить від пакету документів, які потрібно відсканувати. Окремого вікна для цього не виділили, тому навантаження трохи додалося працівникам ЦНАПу.
На сьогодні записано шістдесят людей, це тільки на відстрочку, і окремо розписані люди щодо надання адміністративних послуг. Адміністратори є уніфіковані, незалежно від послуг, які вони приймають. Дані в Т Ц К передаються відразу після прийому. Від Центру надання адміністративних послуг нічого не залежить, все обробляє Р Т Ц К. Адміністратори приймають, відправляють, і це йде їм на розгляд. Також у нас є адміністративні послуги в кількості триста шістдесят шість послуг. Ми їх так само приймаємо, тому зараз трішечки є більше навантаження, але ми стараємось працювати.
Чи можуть з інших регіонів звертатися по цим питанням?
Так само можу звертатися, оскільки це є послуга екстериторіальною.
Нагадаємо, згідно з постановою уряду номер п'ятсот шістдесят від двадцять четвертого жовтня, більшість відстрочок продовжуються автоматично, зокрема для людей з інвалідністю, тимчасово непридатних до служби, студентів, батьків дітей з інвалідністю, працівників освіти та інших. Решта мають подавати документи у ЦНАПі без прямого звернення до центрів комплектування. Варто додати, ЦНАП – це тільки точка прийому документів та видачі результату. Рішення про надання чи відмову у відстрочці ухвалює винятково Т Ц К.